Доброго суботнього ранку, брати і сестри, дорога церква. Сьогодні вітаю вас на особливому служінні, служінні, яке присвячене Вечері Господній. І це не просто звичайний день, не просто звичайна субота, а це особливе служіння, коли ми з вами згадуємо, наскільки сильно полюбив Ісус кожного з нас і взагалі Господь наш, і що Він зробив для того, щоб проявити цю свою любов. І в цей день <clears throat> Вечеря Господня, це, знаєте, це особливий момент, коли ми можемо перевірити глибину своїх переконань і свого духовного життя. Як це можна перевірити? А чи готовий я так само, як Ісус Христос, змирятися, ставати на коліна, десь іноді упокорювати себе перед іншими людьми? У цей день ми не лише з вами дивимося на хрест, але звертаємо увагу на рушник і тазик з водою. Тому що перш ніж піднестися на хрест, Ісус Христос схилився на коліна, взяв, ганчі, взяв тазик з водою, умивав ноги своїм учням, брав рушник, витирав їм їхні ноги. І таким чином Він показав, що нема нічого такого, скажімо так, нема чого цуратися, нема такого, такої, такої справи, нема такої дії, яку, яку Богові було би якось незручно чи некомфортно робити, чи навіть принизливо. І ось цей приклад Ісуса Христа ставить перед нами виклик, тому що ми часто хочемо виглядати гарно перед іншими. Ми хочемо займати служіння яке публічне чи таке темне, де ніхто нічого не бачить. Ми хочемо вийти куди? На сцену, хочемо побачити, щоб нас побачили. Ми хочемо так служити, щоб це якось оцінили, щоб це побачили, щоб це якось, знаєте, похвалили. Але ми з вами забуваємо за іншу сторону, за, знаєте, таке, я назвав це тихе служіння. Ми забуваємо про служіння, яке ніхто не бачить, яке ніхто не чує, яке ніхто не оцінює, але яке дуже потрібне Богові і дуже сьогодні потрібне нам. І Бог сьогодні перед нами ставить виклик. Ми часто ось хочемо е, виглядати, і ось е, велич не в тому, щоб тебе бачили великим, або в принципі тебе бачили, а в тому, щоб схилитися, бути готовим схилитися, щоб підняти інших людей. Сьогодні хотів, щоб ми з вами говорили саме на цю тему, тому що світ сьогодні плутає дві важливих, е, два моменти – велич і статус. Ми звикли думати, що велич – це бути на сцені, це бути баченим іншим, займатися якимись важливими справами чи важливим служінням там, де тебе можуть оцінити. Але ми розуміємо, що велич зовсім не в статусі полягає.
І тому, коли ми з вами говоримо про цінність людини, то скажіть, як можна визначити, от яка, якою є моя цінність, де та межа, де та лінійка, або де той ваги, чи, чи на що треба стати, щоб зрозуміти, а в чому ж цінність кожного з нас? Ми з вами сьогодні відкриємо два біблійних вірші. Перший записаний в Ефесян, другому розділі, восьмий вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру, а це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Часто люди плутають цінність з досягненнями. Що це означає? Це якщо я щось досягнув, то я цінний. До прикладу, якщо як дитина може е, оцінити свою цінність в сім'ї? Що вона має зробити, щоб її цінували в сім'ї? Ну, в будинку її там, або в класі. Давайте однолітки. Що треба зробити дитині в школі? Гарні оцінки. Що ви ще сказали? Якось себе проявляти в хорошому, ну, правильно себе вести. Якщо це з однолітками, то ти маєш завоювати їхній авторитет. Ну, це якби дитячий, це дитячий садочок. А дорослим, як треба, в... прийшов ти на роботу, що треба зробити, щоб тебе тобою цінували? Треба зробити все з свого боку, щоб тебе не звільнили, щоб тебе цінували. Треба показати себе з хорошого боку, з хорошої сторони. І ось ми з вами плутаємо цінність і плутаємо досягнення. Що, що це означає? Якщо я щось зробив добре, якщо я чогось досягнув, то я цінний. Але Біблія каже зовсім інше, що твоя цінність не в тому, що ти щось робиш, а просто в тому, що ти є. Ось, до прикладу, хочу пояснити. От уявіть, що ми зараз з вами сидимо на служінні. І ось всі ми слухаємо проповідь, співаємо, молимося. Але є одна людина в цьому залі, яка, яку ніхто не бачить. А, і вона старанно намагається нажимати кнопочки, переключати камеру, включати звук. І ви знаєте, це така робота, ну трошки вона задніх рядів. Але ви знаєте, коли ми згадуємо про цю людину? Коли отут перестають <laughs> включатися слайди. І, і ось коли ми бачимо проблему, мигає світло, коли звук щось не те, ми зразу повертаємо голову куди? А що ж там робиться? Що ж за непорядок? Чому ж так коїться? І ви знаєте, ця людина може сидіти і думати, слухайте, ну не цінують мене. Ось моє служіння не потрібне. А можливо, взагалі, ну щось не те я роблю. Або давайте візьмемо іншу людину, вона приходить на це місце раніше всіх. Навіть серед тижня вона тут буває. І прокладає кожний кабельочок в цьому залі. Вона дбає, щоб тут було світло. Вона дбає, щоб тут було тепло. І <clears throat> ви знаєте, навіть у такої людини може бути думка, слухайте, а на що я всім цим займаюся? А для чого? Так цього ж не цінують, так цього ж ніхто не бачить. А сенс поставити цих дві лампочки, які будуть світити сюди, так ну все одно ж нічого не буде. Ви знаєте, коли таку людину будуть цінувати? Хоча б коли про неї згадають. Коли світло Зникне. А ви знаєте, що на цьому тижні, е, е, скажімо так, з допомогою церкви і дуже посвячених братів ми маємо безперебійне живлення світла сьогодні. І навіть якщо світло вимикають, то у нас не вимикається. Скажіть амінь. Та слава Богові за це. Але ви знаєте, що цього ніхто не бачить. І коли ми, навіть якщо ви на цьому тижні чи прибирали в дитячій кімнаті, чи от в цьому залі, а можливо ви клеїли акуратно багетик так, щоб він, ну, гарно приклеївся і ви його пофарбували, або підлогу, друзі мої, може цього ніхто не бачить, можливо, цього ніхто вам не сказав, але, друзі, не в цьому ваша цінність, не в досягненні цінність, а в чому? Написано, що ви спасені чим? Благодаттю. Ваша цінність полягає в тому, що ви просто-напросто нічого не зробили. Ви просто прийшли сюди, навіть, скажімо так, в тепло, гарно одягнені, ще нічого не встигли зробити. А ви вже цінні в Божих очах, бо ви спасені благодаттю, і це не від вас. І якщо сьогодні, друзі, я когось смутив, можливо, своїми прикладами, або якщо ви задумались над цим, Бог закликає нас ставитись до служіння як до того, як ніби ми це служимо не людям, а кому? Написано, що що ви тільки робите, робіть як? Від душі. Почекайте, не спішіть. Для Бога, да, робіть від душі. Це означає з усім серцем, з усім натхненням. А далі, які, як це можна побачити? Як для Господа. Отак нібито ви бачите Господь ось тут. А ви для нього служите, ви для нього включаєте, ви для нього молитеся, ви для нього розставляєте ці стільці акуратно, ви для нього прибираєте, ви для нього навіть розчищаєте сніг, прокладаєте там все інше. Розумієте, тут можна багато чого говорити. Але ви, написано, спасені благодаттю. Це не від вас, щоб ніхто не хвалився. Написано, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це є Божий дар. І тому, якщо сьогодні ми з вами подивимося на Ісуса Христа, і ми подивимося, що коли Він... Е, ми з вами читаємо, давайте як висновок зробимо, підкреслимо ось це і підемо далі. Твоя цінність визначається не твоїми досягненнями, статусом чи визнанням інших, а Божою благодаттю. Оця цінність полягає в тому. Тому, якщо сьогодні вами не цінують, або, можливо, ви чекаєте, що треба, чекайте, ну я тебе буду поважати тільки тоді, коли ти заслужиш цю повагу, друзі мої. Повага і цінність тільки від того, що ми спасені благодаттю. І коли ми з вами згадуємо Ісуса Христа, який, е, скажімо так, схиляється з тазиком, то ми бачимо зовсім інший приклад, що він проявляє свою любов і свою повагу незалежно від того, що заслужили інші люди. Тому якщо сьогодні у вас є проблеми з самооцінкою, ви не знаєте, я хороший чи поганий, чи, можливо, я надто себе люблю, чи недостатньо, декілька порад. Перше, ви спасені благодаттю. Не треба нічого з свого боку робити, щоб заслужити у Божих очах його похвалу чи його схвалення. Друге, Твої досягнення не додають тобі цінності. Тобто, якщо ви гарний промовець, якщо ви гарно співаєте, чи ви, в принципі, прекрасна людина і ви багато чого досягли, в Божих очах, да, ви такі ж самі, як і інші. Тому навіть те, що ви робите більше, у Божих очах не дають, не додають вам цінності. І третє, зосередьтесь, зосередьтесь на Божій оцінці. Дивіться на те, як Бог вас оцінює, а не те, як люди, що вони про вас говорять, і те, як вони вас оцінюють. Тому запитання е, звучить наступним чином. Як же Ісусові вдалося проявити смирення достатнє, щоби стати на коліна і ось, ось так обмивати ноги своїм учням? Де то смирення взяти? І ми з вами читаємо оцей вірш, третій вірш, який ми сьогодні прочитаємо. ІВАНА тринадцять три. Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки. Скажіть, що в руках було Ісуса? Що саме Він йому дав? Написано, що все. Давайте ми спробуємо пояснити, що означає, що все йому дав в руки Отець. Бо ми далі будемо читати, що завдяки тому, що він усвідомив, що він дав йому все в руки, він стає на коліна і вмиває руки, вмиває ноги іншим. То що ж в руках Ісуса було все? Що це означає? Смирення, так. Любов, кротість. Ну, да, ми намагаємося десь шукати, але давайте ми все ж таки усвідомимо. Пам'ятаєте, коли е, в пустелі знаходиться Ісус, то диявол теж пропонував все йому дати. Що він пропонував? Він каже, я тобі дам все царство, я тобі дам... Е, ти ж, по суті, для чого прийшов? Для чого Ісус Христос е, прийшов на землю? Щоби прийняти царство. Тому що він, як, як цар царів, він як керівник, він мав це зробити. І диявол пропонував йому, що я тобі все це віддам. Пам'ятаєте, ми з вами говорили якось на проповіді. Ти тільки поклонись мені, але не йди на хрест. Розумієте, в чому подвох був е, диявола? Тому, коли написано, що Ісус, знаючи Ісус, що Отець все йому в руки дав, тобто Він уже приймає це царство, він, Бог уже йому довірив всю землю, всіх людей. І ось, знаючи усе це, <clears throat> він не потребував схвалення від людей. Завдяки оцій впевненості він міг взяти рушник і зробити те, що інші вважали принизливим. Тому що Ісус знав, хто Він є, і навіть найчорніша робота не могла підірвати його самооцінку. Тому якщо сьогодні е, вам здається, що якась робота ну, не, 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 не відповідає вашій кваліфікації чи вашому статусу, задумайтеся, а чи все в ваших руках? Чи знаєте ви точно, хто ви є в Божих очах? І чи точно ви знаєте, ось як Бог цінує вас і як Бог дивиться на вас? І далі ми з вами читаємо неймовірні слова, продовження цього вірша. Ісус, знаючи, що все йому дав Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Якось постійно читаючи ці ж самі слова, я ну, читав і бачу, що да, ну, взяв рушника, підперезався, пішов мити ноги. Але тут написано, я підкреслив, зняв одяг. Скажіть, будь ласка, для чого знімати одяг?
Ну, вибачте, це костюм дорогий, щоб його не замазати, я його зніму. І ви думаєте, для цього Ісус знімає костюм свій, для, для цього Він знімає свій одяг? Ось, е, да, ну, можливо, щоб зручно, скажіть, будь ласка, як можна побачити е, суддя? Ви бачили всі судді? Е, судді? У судді який одяг спеціальний є? Да, є мантія. І ось знімає одяг свою мантію. Що це означає? І тепер як всі. Тобто його одяг відділяє його від інших людей. Ви згодні з цим чи ні? Або уявіть собі, що е, якийсь депутат чи якась людина високого такого, знаєте, польоту, вона знімає одяг, знімає свій костюм, ну, там одягає спортивні штани або щось таке. То що, що ж цей одяг робить з, з ним і з іншими людьми? Відділяє. І одразу ми, ми розуміємо, що це статус. І ось коли ми бачимо, що Ісус, знаючи, що йому Бог Отець віддає все в його руки, знімає свій одяг. Тобто, що він своїм статусом робить? Він його нібито, знаєте, ось був він високий, був він е, для всіх людей, для всього Всесвіту, точніше, він був в покорі, як той, хто є небесний, е, як той, хто є Богом, як той, хто є володарем, творцем і так далі. Він це все знімає і спускається на землю. Коли він спускається на землю і хоче мити одяг, то мити ноги іншим, то що він тепер знімає? Теж знімає одяг. Розумієте, що він робить? Він себе, оце різницю між людьми і собою відділяє. Для чого? Щоб стати таким самим, як і люди, стати рівним. І тому, коли ми бачимо, що він знімає те, що могло би захистити від приниження. Що взагалі означає оце зняти одяг? Ми з вами вже підходимо до завершення, тому що е, у кожного з нас є свій одяг, згодьтеся. У кожного з нас є свій статус. Е, ось є серед нас працівники, є керівники фірм, є пастори, є пастори рядові, а є пастори в керівництві, є пресвітери, є люди, які, молодь, які працюють з дому, є ті, хто працюють в серйозних фірмах. У кожного свій статус є, у кожного свій одяг є. І е, сьогодні, коли ми читаємо про те, що сам Ісус спустився на землю, зняв цей свій одяг, щоб послужити людям, ви знаєте, у кожного з нас є свої перепони, є свої бар'єри, які заважають нам оцим займатися тихим служінням. Перше – гордість. Гордість заважає нам бути рівними з людьми. Гордість заважає мені, як чоловікові, піти першим до своєї дружини і попросити пробачення навіть, <laughs> якщо вона права, ні, навіть якщо я вважаю, не вважаю себе неправим.
Тому гордість часто виглядає, знаєте, як захисний шар. Ми не хочемо виглядати меншими або слабшими. Ми хочемо бути, ну, знаєте, не впасти якось перед іншими своїм виглядом. Тому я сьогодні прошу вибачення, навіть якщо я не був винен. Є інший одяг – це образа. Е, сьогодні я не хочу її зняти, я тримаю образу, щоб захистити себе. Але поки я тримаюся за цю образу, поки я не зніму її, то навіть якщо я піду формально сьогодні мити ноги, друзі мої, та не буде отут ніякого смирення, не буде тут ніякого покаяння. Це можуть бути амбіції і статус. Сьогодні ми хочемо виглядати успішними в очах інших, але часто ці амбіції заважають нам братись за тиху незначну роботу. Я думаю, що ну почекайте, ну як такого великого спікера, як я, і на таке маленьке зібрання покличуть? Або як такого, вибачте, керівника фірми та попросять якусь таку незначну роботу робити? Як мене такого успішного промовця, як мене таку успішну півицю, я не знаю, як це українською, спів... <laughs> вибачте, співачку, та кудись в якісь хоспіси десь співати. Та де? Ну мені ж треба аудиторія відповідна. Амбіції заважають. Амбіції нас відділяють від інших людей. Останнє – це бажання схвалення. Як я буду займатися тихою справою, тихим служінням, якщо цього ніхто <laughs> не побачить, ніхто ж не оцінить, не похвалить. Але знаєте, в чому полягає головна думка? Коли Ісус Христос знаходиться в цьому місці, там не було ніяких камер, там не було ніяких переглядів, лайків. Там були тільки дванадцять учнів, там не було ніяких народів, толпів, священників. Він просто особисто. Ніхто цього не бачить, але він служить. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, тихе служіння – це служіння, яке не потребує оплесків чи камер. В церкві, в житті, в сім'ї, на роботі. І сьогодні Господь нас закликає не просто уникати якихось публічних служінь, а Господь закликає нас цінувати тими, хто займається непомітними речами. Сьогодні закликає цінувати порядок у нас тут, гарний звук. Закликає те, що у нас тут тепло сьогодні цінувати. Можливо, сьогодні ви займаєтесь більш такими якимись публічними речами. Задумайтеся, можливо, Господь сьогодні кличе до чогось тихішого, чогось такого, прихо... ну не те, що прихованішого, ви розумієте, про що я говорю, до того, що, можливо, ніхто не оцінить, але це дуже потрібно для Бога. Тому якщо сьогодні або найближчий час ви відчуєте, що Дух Божий вас кличе, несе до якогось служіння, не відмовляйтеся. Тому що в тихому служінні ми бачимо приклад Ісуса Христа.
Тому сьогодні я хочу запитати вас конкретне запитання. Який верхній одяг ви маєте зняти, щоб почати служити іншим людям? Можливо, це гордість, амбіції, можливо, образа або прагнення до визнання, можливо, ми про сьогодні це не згадали якоїсь причини. Тому що тихе служіння – це не слабкість, це сила, яка здатна змінити світ. І тому, коли Ісус схиляється, Він показує приклад, Він закликає нас робити те ж саме, що й Він робив. Тому справжня велич в тому, щоб тебе бачили, щоб, не в тому, щоб тебе бачили великим, а в тому, щоб бути готовим схилитися, щоб підняти інших людей. Тому нехай Господь благословить нас бути відповідними до прикладу Ісуса Христа. Амінь.